Вівторок, 18 лютого на календарі, 1091-й день війни в Україні та роковини найтрагічнішого етапу Революції Гідності. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Цієї ночі армія РФ атакувала Полтавщину БПЛА, є пошкодження будинків. У Кременчуці збільшується кількість хворих на ГРВІ. Так, через підвищення рівня сезонних захворювань відправлено на дистанційне навчання 23 міські класи. Як минулоріч виросли зарплати очільників кременчуцьких міських лікарень у порівнянні з роком 2023. Поки надзвичайники попереджають про тонку кригу, кременчуцькі рибалки вперто йдуть на лід. Іноді таке враження, що летить ракета. Днями до нашої редакції звернулися мешканці Нової Знам'янки, на що вони скаржаться. Цієї ночі Полтавщину атакували ворожі БПЛА. Так, противник запустив 176 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Унаслідок падіння уламків збитого безпілотника пошкоджено два житлові будинки та господарчу споруду. Завтра Кременчук проведе в останню путь захисника батьківщини Павла Удовицького. Оборонець героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації 6 лютого цього року. Прощання з Павлом відбудеться завтра, 19 лютого, а саме з 11:00 у Кременчуцькому міському палаці культури, з 12:00 у Свято-Миколаївському соборі, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. Сьогодні у Маріїнському парку у Києві вшановували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Нагадаємо, 11 років тому цього дня в Україні відбувся найтрагічніший етап даної події. Так, відповідно до статистики Офісу Генпрокурора, за вчинення злочинів встановлено винними близько 30 осіб. При цьому до відповідальності було притягнуто досить мало. Серед загиблих під час протистояння у кріпосному провулку в урядовому кварталі виявився і наш земляк, кременчужанин Ігор Сердюк. Учасник Революції Гідності, активіст Євромайдану, прапороносець 9-ї сотні самооборони Майдану. Приїхав до Києва відразу після побиття Беркутом мирних активістів 30 листопада 2013 року. Інколи їздив додому, щоб навідати рідних. 18 лютого він разом з іншими громадськими активістами будував барикаду, носив мішки. У цей час на майданівців напали тітушки та беркутівці. Почалася сутичка, в ході якої один з нападників вистрелив в обличчя Ігорю Сердюку з обрізу, внаслідок чого герой загинув на місці. Пам'ятаємо.
18 лютого 11 років тому було дуже спекотним, оскільки так званий мирний наступ, мирна хода протестувальників сюди в центр, в урядовий квартал до Верховної Ради, зі спробою ще раз Закликати високопосадовців почути голос народу, тобто знову-таки покарати винних за побиття і за те, що творилося на Майдані, повернутися до демократичної конституції 2004 року, воно не було почуто. І саме тому цю мирну ходу, досить потужну з Майдану, було розбито на кілька шматків. Беркут, внутрішні бійці внутрішніх військ. І тут була спровокована з 11 години така дуже серйозна сутичка, коли були залучені ті самі тітушки, які знаходилися тут в Маріїнському парку. Вони діяли разом з силовиками на той час. І це все спровокувало той факт, що понад 20 людей загинуло, 700 було поранено. І в цьому контексті це дуже жорсткий день, коли насправді сутички відбувалися і між представниками самооборони Майдану, коли загинули, зокрема через тисняву, така була, якби, мені здається, не випадкова тактика силовиків гнати людей до барикад, зокрема на Інститутській, на Кріпосному провулку були жорсткі сутички.
І до тем оперативних. Напередодні у Кременчуці та районі сталося декілька пожеж. Маємо одразу дві смерті. Одна людина загинула у нашому місті. Ще одне тіло виявили після загорання будинку у Семенівці. Деталі по надзвичайних подіях далі у прямій мові.
О 15:47 на лінію 101 від місцевого мешканця надійшла інформація, що по вулиці Ніни Строкатої в місті Кременчук горить будівля. Підрозділ, що прибув на місце, встановив, що горить будівля літньої кухні, та відразу приступив до гасіння пожежі. У зв'язку з значним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі будівлі було виявлено тіло людини без ознак життя. Надзвичайники о 16:45 ліквідували займання, чим врятували дану будівлю від повного знищення вогнем. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено елементи будівлі, домашні речі та закопчено стіни та стелі даної будівлі на площі 35 квадратних метрів. А вже о 20:43 на лінію 101 від прохожого місцевого мешканця надійшла інформація, що по провулку воїнів-інтернаціоналістів в селищі міського типу Семенівка горить житловий будинок. Підрозділ ДСНС, що прибув на місце, відразу приступив до розвідки та гасіння пожежі. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат даного житлового будинку було виявлено тіло людини. Через значне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о 21:43 було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено матрац, дерев'яне крісло, домашні речі та закопчено стіни та стелі даного житлового будинку. Врятовано даний житловий будинок та майно від повного знищення вогнем. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюють фахівці ДСНС.
На Полтавщині все більше людей хворіють на сезонні інфекції, констатують лікарі. Так, в області за останній тиждень на ГРВІ захворіло понад 8 тисяч осіб, зокрема 61% з них – діти. У зв'язку з цим станом на 18 лютого в регіоні закрито три освітні заклади. У Кременчуці через підвищення рівня даних захворювань відправлено на дистанційне навчання 23 класи у різних навчальних закладах. Про це повідомили в департаменті освіти міста. Про методи профілактики сезонних недугів, як підтримують свій імунітет кременчужани, детальніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
У Кременчуці зростає кількість захворювань на ГРВІ та грип. Містяни розділилися на два табори. Хтось довіряє медицині,
Противовірусні, імуномодулятори, ну, я думаю, загартування, зарядка, здоровий спосіб життя. Ну, все ж таки, якщо вірус є, то вже лікуємося. У мене двоє діток, і я знаю, як це.
інші ж знають не менш дієві методи, які щоденно доступні кожному.
Ромашка, імбір саме хорошо, дуже мікроби вбиває, віруси. Ну і лимон, звісно. Оце саме-саме, я думаю, зараз це саме от вранці там і на ніч пить дуже допомагає.
Що ходимо, бачите, по свіжому воздуху, скоплення людей стараємося уникати.
Кожний день прогулюємося.
О, а так, кожен день, ну і чай побольше, лимончик, що то таке, щоб для імунітету.
Мы занимаемся спортом, плаванием, <laughs> также поднимаем свой иммунитет таким способом. А в основном сразу природными способами: ромашки, травки, ножки парим.
Лікарі попереджають про серйозні ускладнення після грипу та ГРВІ, які зараз фіксують у області, зокрема, запалення легенів. І хоча ситуація нині контрольована, вчасне звернення до медиків і профілактичні заходи зменшують ризик розвитку важких форм захворювання, розповідає заступниця директора з медичної частини Кременчуцького обласного клінічного шпиталю Марія Ігнатчук.
Я хотіла б відмітити, що серед захворівших осіб на респіраторно-вірусні інфекції слід виділити захворювання на грип типу А. Небезпечний грип зв'язаний з його ускладненнями. Найчастішим ускладненням грипу є пневмонія, але можуть бути такі ускладнення, як запалення серцевого м'яза, міокардит, як менінгіт, гайморити, синусити. Тому ця хвороба є більш небезпечною, протікає важко. Якщо людина захворіла або почула нездужання, важливим моментом є її ізоляція.
У Кременчуці за минулий тиждень зареєстровано 966 випадків захворювань на ГРВІ, 6 випадків COVID-19 та 53 випадки грипу типу А. Медики переконують, на ГРВІ більше хворіють діти. Найефективнішим методом профілактики все ще лишається саме вакцинація.
Щеплення, звичайно, бажано робити завчасно, але якщо хтось не встиг, їх можна зробити і зараз. Слід пам'ятати, що вакцина починає працювати в організмі з другого дня її введення і набирає свого максимального рівня захисту в організмі до 30-го дня. Продовжується імунітет, викликаний введенням вакцини, протягом 6-12 місяців. Із таких неспецифічних засобів зміцнення імунітету це, безумовно, загартовування організму, це, безумовно, правильне харчування, здоровий сон, емоційний стан людини стабільний, якби максимально позитивний, і прогулянки на свіжому повітрі, перебування достатньої кількості на свіжому повітрі – це формування неспецифічного імунітету.
Але не завадять і інші методи профілактики, такі як вживання вітамінів, використання захисних масок в людних місцях, провітрювання приміщень та дотримання особистої гігієни, констатують медики.
Що обов'язково звертаємося до лікаря. Головними правилами, як недуг прийшов до тебе, є ліжковий режим, рясне пиття, підкислене, здобрене аскорбіновою кислотою, куди відносяться такі напої, як малина, чорна смородина, імбір, лимонний сік, симптоматична терапія. Ускладнення – це жарознижуючі препарати, коли температура перевищує 38 градусів. Ще важливо так пам'ятати, що пити треба часто, невеликими порціями, пити треба кожних 2-3 години.
У період сезонних захворювань лікарі наголошують на важливості профілактики та своєчасного лікування. Не варто нехтувати здоров'ям, адже дотримання простих рекомендацій може допомогти уникнути серйозних ускладнень.
Мінусові температури на термометрі роблять міцнішою кригу на поверхні водойм, а це означає, що для любителів зимової риболовлі і не тільки з'являється ще більше спокус ступити на лід. За даними рятувальників ДСНС, останніми днями зросла кількість випадків падінь, травмувань на кризі, а ще люди навіть провалюються під лід. У Кременчуці нещодавно зафіксували кілька подібних інцидентів. Як уникнути небезпеки, яких заходів слід дотримуватися та про ризики рибалок, які щодня виходять на лід, дізнаєтеся далі у сюжеті.
Як тільки мінусові показники стають все більш наближеними до морозних, зимових, на водоймах можна помітити як рибалок, так і просто любителів такого собі екстриму. Що одні, що інші не готові чекати, поки крига стане достатньо товстою та буде більш безпечною. Ми на одному з улюблених зимовими рибалками місць на Дніпрі, що у районі першого занасипу. Людей чимало, і всі, як розповідають, заради свіженького улову. Серед них пан Юрій. Чоловік каже, займається зимовою риболовлею вже 45 років. Попри різні ситуації, у які доводилося потрапляти, чоловік знову і знову йде на лід.
На тонкий лід <laughs> навіть з молоду не ліз.
Це такий лід сантиметрів 7, це цілком безпечний вже лід. Молодий лід — це цілком безпечний. А на тонший то ми не лізли. Хто дуже з прожогу необережно, йому кажуть, що туди не йди, там промоїна, а він пішов, провалився. Ну, виліз, помогли, витягли.
Так, тільки минулого тижня надзвичайники рятували рибалок неподалік села Шушвалівка Кременчуцького району. Човен з п'ятьма пасажирами перекинувся. Троє чоловіків самостійно дісталися берега. Ще двох з крижини ДСНСівцям довелося діставати за допомогою аероглісера. Ще один випадок, але вже за участі не рибалок, а дітей, стався 14 лютого. Неподалік бару «Тераса» у Кременчуці двоє неповнолітніх 10 і 11 років провалилися під кригу. На допомогу малолітнім хлопцям першими прийшли місцеві мешканці. Дітей передали медикам. Ну і за день 15 лютого по вулиці Велика Набережна місцевий житель помітив на кризі Дніпра сліди біля ополонки та залишені санки з рибальським спорядженням. Знаходилася знахідка за 10 метрів від берега. Як повідомляють надзвичайники, чоловіка згодом вдалося знайти. Інформація ж про його потрапляння під воду не підтвердилася. Але, як кажуть інші рибалки, з якими нам вдалося поспілкуватися, усі ті надзвичайні випадки не про них, а отже боятися нічого.
Не страшно виходити на зимову риболовлю?
Ну, треба думати, як ідеш. Який льод там, як що.
Як вам товщина льоду цієї зими?
Ну, <laughs> не дуже.
Часто ви ходите на риболовлю у зимовий період?
Ні, рідко. Я ходжу тільки тоді, коли впевнений.
А берете з собою якесь рятувальне спорудження чи ні?
А як же? Веревку. Веревка у нас есть.
А ви її застосовували колись?
Ні.
Однак надзвичайники наголошують, на водоймах під шаром снігу може чатувати небезпека, тонка крига – одна з них. А от безпечна товщина льоду для однієї людини повинна бути не менше 7 сантиметрів, а для групи людей щонайменше 15 сантиметрів. Такі показники можливі лише за умови довготривалих морозних температур, та якщо ви вже опинилися у холодній воді, на цей випадок все ж є рекомендації.
Якщо ви провалилися під кригу, не панікуйте, широко розкиньте руки на лід, кличте на допомогу та спробуйте вибратися, перекочуючись у бік берега. Шановні батьки, постійно пояснюйте дітям про правила безпеки під час дозвілля як у домі, так і на вулиці. Ваша увага та бесіди на безпекові теми знижують ризики виникнення трагічних випадків.
Ну і поки місцеві рибалки та деякі містяни продовжують іти на кригу, у Державній службі з надзвичайних ситуацій закликають утриматися від подібних дій. Якщо ж ви стали свідком того, як людина провалилася під лід, негайно телефонуйте за номером 101.
Ну і в продовження теми історія порятунку, яка завершилася щасливим фіналом для двох дітей. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з пані Вікторією. Саме вона стала однією з тих, хто врятував двох хлопців, які провалилися під кригу минулого тижня. Наша Леся Жуйкова розкаже більше.
Прогулянка з друзями 14 лютого несподівано перетворилася на справжню операцію з порятунку. Пані Вікторія разом з компанією вирушила на відпочинок до берега Дніпра. За її словами, вони планували провести там день, але приїхали лише близько 16-ї години, навіть не підозрюючи, що опинилися у потрібному місці в потрібний час. Прибувши до водойми, чоловіки розпалювали багаття. Усі присутні повернулися спиною до берега та розмовляли. Проте в якийсь момент, ділиться жінка, вона випадково глянула у бік води. І побачене змусило її діяти без зволікань.
Повернулася і побачила, що щось не те у воді відбувається. Хлопцям гукнула своїм, кажу, подивіться, щось у воді не те. І вони тут же побачили, побігла я до берега, вони мене випередили. На ходу познімали з себе куртки. Хлопчики кричали: «Допоможіть».
Троє чоловіків разом із Вікторією, страхуючи один одного, почали витягувати потерпілих з крижаної води.
Один з хлопців ліг на лід, і інший його страхував. Ну, тобто ось так от тягли. До приїзду екстрених служб ми хлопчиків витягли з води, підвели їх до вогнища, щоб вони грілися. Ну і вже очікували першими ДСНС, під'їхали дуже швидко, потім поліція, потім швидка. І медики оглянули дітей, сказали, що не мають права їх тут залишити, бо 100% переохолодження, тому вони поїдуть до лікарні.
Рятівниця розповідає, у хлопчиків були з собою іграшки. Їхнє перше прохання після порятунку з-під криги було «Поверніть нам іграшки, ми з ними поїдемо в лікарню». Жінка спілкувалася з матір'ю одного з потерпілих, яка поділилася, що відчувала тривогу та шукала сина. А чому неповнолітні пішли на водойму, для неї залишається загадкою.
Мама сказала, що в той час, коли все це відбувалося, вона шукала його навкруги. І ніколи він без дозволу нікуди не йшов. Чого вони пішли на Дніпро, не знаю.
Очевидиця подій зазначає, весь час за ситуацією спостерігали рибалки на березі, проте вони не втручалися і лише спостерігали за тим, чим усе закінчиться.
І жоден з них не підключився до того, щоб допомогти хлопцям рятувати дітей. Вони були пасивними спостерігачами, тільки дивилися, чим все це закінчиться.
Вважаєте ваш вчинок в певній мірі якимось героїчним?
Ви знаєте, що я вам скажу? Ми розмірковували над цим. Це, мабуть, вчинок будь-якої адекватної людини.
Одразу після порятунку на місце події прибули надзвичайники та швидка. Хлопців у стабільному стані доправили до лікарні. Сьогодні нам вдалося з'ясувати, що після надання необхідної медичної допомоги того ж дня неповнолітніх відпустили додому.
Нещодавно редакція Кременчуцької газети отримала відповіді на запити по сумарних зарплатах за минулий рік очільників місцевих медустанов. І якщо у декого немалі суми залишилися практично незмінними у порівнянні з 2023 роком, то у більшості вони ще й виросли, і різниця чимала. Детальніше далі у сюжеті. Перша сходинка до щастя – це здоров'я, говорив Сократ. А от якщо через чуже здоров'я до, так сказати, щасливого забезпечення, це уже питання доброчесності, у тому числі наших лікарів. Аналізувати доброчесність кременчуцьких лікарів та того, як вони собі нараховували зарплати упродовж 2023 року, можна по оприлюднених даних НСЗУ на панелі «Едані». Так, даними редакція Кременчуцької газети отримала відповіді на запити по зарплатах уже за минулий рік очільників наших медустанов. І цікаво, більшість з них зарплати собі нарахували значно більші. І лише троє менші, аніж у році 2023. Отож дивіться самі. Річні зарплати тих, у кого дана сума збільшилася на десятки тисяч гривень. Директорка першої міської лікарні імені Богаєвського Галина Бородянець, директор лікарні Придніпровська Віктор Скачко, директорка лікарні планового лікування Людмила Мигаль, директор центру ПМСД номер 2 Андрій Мазур, директорка центру ПМСД номер 1 Наталія Тарасова. Відмітимо, лише на 18 тисяч гривень збільшилася річна зарплата директорки міської дитячої стоматполіклініки Галини Яриної та на тисячу у директорки центру ПМСД номер 3 Марії Чорнявської. Додамо, що після медреформи 2020 року кожен заклад став самостійним розпорядником зароблених коштів. Тож лише у директорки ЛІЛ Кременчуцька Оксани Корлякової, директора перинатального центру Радомира Сербіна та директора лікарні Правобережна Віктора Севастяна зарплати знизились. Якщо ж порівняти суми зарплат керівників лікарень із місячною зарплатою градоначальника міста Віталія Малецького, то побачимо, що у деяких топ-медиків річна зарплата майже така, як у мера за пару-трійку місяців. Наприклад, у вересні мер отримав понад 140 тисяч гривень, що, приміром, складає 1/3 річної зарплати очільниці дитячої стоматполіклініки чи директорки центру ПМСД номер 1. Якщо ж порівнювати річні зарплати головлікарів з річною за 2024 рік того самого мера у 971 тисячу гривень чи очільника комунальної телекомпанії КТРК Сергія Перепелятника з цифрою у 674 тисячі гривень, то майже на один рівень стає річна зарплатня однієї головлікарки Галини Бородянець з сумарними 703 тисячами гривень. Ну а висновки, як завжди, за вами. Іноді таке враження, що летить ракета. Днями до нашої редакції звернулися мешканці Нової Знам'янки. Люди розповідають, що на в'їзді у село зі сторони міста немає ніяких знаків та засобів обмеження швидкості руху транспорту. У свою чергу водії постійно порушують швидкісний режим та фактично пролітають ділянку дороги. Місцеві мешканці вже неодноразово зверталися до сільської ради та кременчуцької влади, натомість переконують, їх звернення залишаються проігнорованими. Тож наша Дар'я Згура намагалася розібратися у даній ситуації.
А він, мабуть, туди їхав за
Нам, мабуть, бачу, або предупредили, помигали. То, що машини літають, як скажені, це зараз це трошки так затихли вони, а то взагалі і грузові, і легкові, це, ну, невозможно передати просто. Хата ходуном ходить, у мене там вже тріщини пішли. От. І, ну, невозможно.
Страшно ходить по вулиці.
До мене як приходить внук, ми перепугані. Не дай Бог, щоб не вийшов на дорогу, тому що летять, другий раз непонятно, чи ракета летить, чи машина летить, і мотоциклісти так само.
Да.
Ну це ж просто жах.
А як самі йдуть із школи?
А самі, да.
Із
Ну да.
І садика, да.
садика мама веде там чи бабуся.
Да.
Или коляской даже іде і не знаю, куди його.
Да. І, да.
У нас немає ні тротуарів, нічого немає, щоб з'їхати.
Також, за словами скаржників, за останні кілька років через недотримання швидкісного режиму водіями було чимало аварій за участі пішоходів. Так одна з них трапилася з місцевою мешканкою кілька днів тому.
Одна машина була, вона йшла на роботу.
Їхала з села машина, вона перейшла дорогу на встрічку, щоб дивитися. Він її доганяє на той стороні і б'є взад.
Взад, ну, в спину.
І пальто лопнуло. І він ще почав возмущатися, що це таке.
Люди переконують, що єдиний вихід з цієї ситуації – встановлення засобів обмеження швидкості.
Лежачі поліцейські. Ну, іноді хай патрулюють, тому що ж,
Да. Ну,
Ну, а знаки, що помішають, знаки теж
щоб...
конечно.
треба, щоб все було те, що положено. Щоб не було шкоди нікому. І все.
Ну,
Щоб вони їздили нормально, ми ж не возражаємо. Але треба, щоб вони спокійно і розмірено, як положено.
от.
Ви зверталися чи до старости вашого, чи до міської ради?
Писали ми заяву до міської ради і до.
Да. Ні, це раніше писали, Лена, до старости, ж тоді як перша була, то нічого і не пошевелились і пальці.
А, перший раз ото писали, да. Ні. Да.
Це треба брати за шкварки і тягнути, тоді може щось зробиться.
Нещодавно терпець урвався, тож мешканці села, згуртувавшись, викликали поліцію та написали заяву. А ми, у свою чергу, за кілька днів звернулися за коментарем до пресофіцерки батальйону патрульної поліції Вікторії Соляник. За її словами, на сьогодні правоохоронці вже розглянули заяву та надіслали вимогу про встановлення засобів обмеження швидкості балансоутримувачу, а саме Піщанській ОТГ. За коментарем ми звернулися до голови Піщанської ОТГ Олександра Краплини, аби дізнатися про актуальний стан речей у вирішенні даного питання.
Та ну це все буде в робочому порядку, все розберуться. Так. Ну зараз, ну я вам зараз не готовий сказати, ну ви ж розумієте. Ви сьогодні позвонили, розберемося. Хай сніг зійде, щоб було як його робити і все. Буде час і все буде хорошо. Давайте.
Отже, точної відповіді, коли саме розпочнуться роботи зі встановлення засобів обмеження швидкості руху, ми так і не почули, тож громаді залишається лише чекати.
Та перейдемо до погоди дня завтрашнього, 19 лютого. У Кременчуці погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться і буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря від мінус 12 зранку до мінус 2 у день. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай сьогоднішній вечір буде спокійним, а середа з мирними, позитивними новинами та перемогами. Бережіть себе і побачимось.